Веселилась ненька рідна на чолі з синами, довели її до ручки багачі з панами, прикривали фальшем очі, за правду кричали, говорили, що за неї стануть, як шакали, говорили, що за неї і життя положать, та при першій же нагоді сказали не можуть. Поховались в теплих дачах, чим даль потікали, поки добрі чесні люди життя віддавали. Поховались і закрились, випили по чарці, тепла банька, збоку юність, весело поганцям. Покупляли джипи, яхти, на Балі подались, поки з їхнього владики весело знущались. Мили руки, терли зади, лиш би хліба корка, лиш би сісти та як вище, посаду приборка. Що, забули, яка воля в народі закрита? Що, забули, як в Майдані кров була пролита? Ви ж тварина сила, хватка, я вас наскрізь бачу. Так скупіть свої провини, давши грізну здачу. Так направте тую силу прямо в серце тварі, щоб лежав вже під землею із гробом у парі. І не мене ради зовсім, ради президента. Послужіть йому востаннє, не просивши цента.